З Новим роком! Ну, як з Новим роком? Коротше, е, вчора йшов Миколай, сьогодні Марк, вночі. Е, Мені багато чого подарив. Так що буде сьогодні обзор. А так що, ну, я сьогодні тут е, е, своє робоче місце нарядив. Ну, і ще тут. І, ну, так. І ще тут кулька. Прикольно. Так що ми йдемо знімати відео. Відосики. Та як ти камеру тут всю покласти? Так. Робоче місце ми ідеально прикрасили. Так що переходимо тепер. Я на сам не знаю, що ми будемо знімати, рибалку чи цю. Давайте рибалку. Давайте ліпше виключимо. Та просто так поведемо на і все. Так, я тут багато чого прикупив вже. Ну, як так багато. Более і менее. Я купив сьогодні гачечок і купив оцю садок. Е, наша сьогодні ціль — це купити, сам не знаю що. Купити, купити, купити. Леску. Послідню леску. Йой, вам не видно. Буду прям так знімати. Оцю леску. Вона двісті, двісті п'ятдесят гривень коштує. Так що у мене зараз тут сто гривень. Ну, ми йдемо, коротше, ловити рибку. Так, давайте. Все, ми вже загрузилися. Давайте попробуємо на блісну, на блісну. О, блісна. Ми на блі... Я на блісну ще не разу не ловив! Нічого собі, нормально. Кстати, у мене я побив свій рекорд о два кілограми і п'ятдесят міліграмів. Рибу я щуку зловив. Щука може бути до восьми кілограмів. Не побив. У мене вже п'ятий уровень. Нормально так. І щуки можуть десь бути тут. Отут. А вже, ну, трошки маленькі. Ну, я що казав. Що малі шанс. О, нормально. Давай. Ну. Опа, нормально. О, щука на, на один кілограм і п'ять. Давайте прямо туди закину.
І зараз такий оп, да ні, нема. А ні, дивіться. А ні, це лише. Це може бути щука, може. Як я так думаю, окунь. Які тут риби є? Мені інтересно. Та окунь. Книжка. Які тут риби? Е, Щука, окунь, плотва, вуші, жаба, краснопійка, карась, короп, водорось, товс- товстолоб, коряга, пакет. Там мало тут риби. У нас тут саме най... саме найрідше оцей ловиться щука. Ми вже дивилися в іншій серії. Давай. Капець. М. Так, щоб нам не було реклами, виключу всю інтернет. <coughs> Нормально. Так, зараз будемо ловити на воблера. Зараз, ну, хто не знає, ми на, на блісну ловимо. Та нащо на блісні три, три, га- три гачечка? Нащо? Хм. Так, і давайте продамо скільки? О, п'ятдесят гривень, нормально. Ще так е, три рази і заробимо. Або два. Ой, ч- або чотири. Так, воблер. Має на воблер то сто відсотків з першого разу бути щука якась нормальна. Давайте быстренько, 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 быстренько. Давай. Мені дуже сильно інтересно. А я, коротше, вчора знімав відео. Вчора знімав відео, і у мене воно не загрузилося. У мене, ну, може таке бути, реально. У мене такого ніколи не було, ну тепер вже появляється. Ем, Забросик. О, а ні, це окунь. Колбаньковий. Хм. Вам тут буде це. <laughs> Вам вообще нормально. Давайте я тут поставлю. Ні, якусь тут треба отаку. О. Що, щоб було вам тут мішура. Або ні, давайте так. О, все. Нормально, нормально. Пойдет. Ну і відкриємо один подарунок. Ну, то й хватить. Понятно, як завжди.
О! Десь похоже на два кілограм буде. Може. О, майже. Досвіду двадцять дев'ять. Час виловлення шість секунд. Глибина чотири. чотири. Я не знаю. Йоперний. Так, завтра будемо грати в синочок. То це як він? Я забув. Counter-Strike. А потім ця рибалочка. Опа. Що, скільки вже п'ять риб? Ага. Ще нема п'ятдесят. І це тільки двадцять, двадцять, двадцять одне місце зайнято. Ну, це це рибьошка. Давайте якесь на інше е, озеро піде зараз. Опа! Оку, а, а, трофейне улов. На скільки кілограм? На, на чотири кілограми. Яке на чотири, Марк, ти що, п'яний? Оце на шість. Так, зміняємо карту. Хис, е, яка це назва? Хис. <laughs> Прикиньте, хис. Яка це назва? Ви нічого собі як карту назвали. Так, що тут у нас? Які тут риби у нас є? Ем, так, плотва саме найбільше, окунь, йорж. Йоржа ми ніколи не ловили. Гончарка, рак навіть. А рак на що ловиться? На дощовий дощ. Ой, на дощові черв'яки. Мотилі живець. Йо-моє. Ем, так, а щука тут може бути? Так, тут може, я бачу. Тільки маленька, маленький шанс. О, малесенький. Давайте на товста, а, товспака. Дощові черві. черві. У мене їх нема. тридцять мотиль... Ой, цих. Почекайте, давайте ще раз сюди. Плотва. Опариші, у мене є опариші, то значить на опариші ловим. Має би бути зараз туспак. Тус. О! М-м- Плотва, який туспак, я кажу. Кстати, тут є сом, тут є е, Рамама. Роман чи що? Опа! Не. Та, вообще скучно.
А. Давай быстренько, быстренько. Уа! Ура! Короче, щось на цьому озері дуже сильно скучно. Ой, ще і риби на один кілограм. Ой, на одну гривню. Коротше, підемо звідси, йдемо на якусь іншу. Так, що це? А, я знаю, тут ем, вряд ли щось випаде. Біля козаків, прикиньте. Давайте купимо біля козаків. Все. п'ятдесят гривень потратив. Та нічого, ми зараз на осіннє озеро підемо, та й все буде чики-пуки. О, то щука теж так ловиться. А щука на що ловиться? На боблера. Так що йдемо брати е, боблер. А, та на боблер. Я думаю, я блісну вже сказав. Так, а де ці як вони? Та йоперні кукік. А прикиньте, як зараз гончарка. Хто не знає, це Катрен. Ой. Так. Ем, а на якій глибині у нас тут щука? Щука, карась, о, щука. вісім від чотири. вісім від чотири. О, та тут більше шансів зловити на цьому. Ні, ну на осінній ліпше, на осінній ліпше. Я вам говорю. Це якось. Боже. Ні, ні, тут взагалі нема. На приманку? Я зараз залишив на приманку це? Реально? Дві жаби, а ні. А куди я залишив? Ага. М, там, давайте на осінню ліпше. Та й п'ятдесят гривень не на що потратили. Ой, на осіння шари, на осіння шари, просто-напросто. Саме найліпша карта. От зараз тут буде щука, я вам говорю. Ну зараз не, не буде. От зараз точно має бути щука, я вам говорю. В смислі, а. На вісім уже кілограм, прикинь. Та що воно не хоче?
М. А де? Так. Ну, давайте тут. Це що, вже закінчилося, так? Ой, тихо. Тихо. На дванадцять, е, на дванадцять гривень коштує. Це нормальна риба, а не якісь по три, по п'ять. Це вже нормально. Ти, фігнюшка. Та ми так будемо довго збирати. Так що давайте для вас одна секунда. Пацани, я вже тут до шостого дійшов. У мене камера ще як завжди падає. Курсор. О, все. Бам. Бам. Все, зараз я, короче, е, заробив. М, Заробив двісті сімдесят чотири. Йдемо купляти. А, а на що мені це? Як у мене є на п'ять. О, тю-тю. Ну, добре, щось інше купимо. Не знаю, що навіть. Коротше, добре, давайте поплавок купимо последній. Е, купимо світлячок. Та й що, вроде бы. Кормушку я не буду купляти. Давайте якийсь ще спінінг. О, такий. Такий спінінг ще купимо. Та й все, твістер ні. Я знаю на твістера, так що. е. Давайте дощових червів купимо. Е, На мот... А, ні, мотилі у мене. А можна ще купити? А, дивись, можна навіть. О, та, я докупляю. Бо на мотиля саме найліпше. Коротше, добре, давайте на сьогодні це все. Чи що? А ні, давайте, коротше, це все поставимо поки що. Ой, я... мені інтересно, що тут, бо я на цю карту ще не заходив. Що тут можна зловити? <coughs> Тут. м, Плотва. Плотва, краснопійка, йош, окунь. А, ми сюди заходили, боже. Чи ні? Я не знаю. О, ні, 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 бляшанка там є. М-м, ні. Тут раків ще теж можна назвати. Так, давайте це все одінемо. Так, що ми тут купляємо? Ага. В смысле? Ну, добре. Е, світлячок. Тепер, коли буде ніч, мій е, цей поплавок буде світитися. А чого оцей? А чого в мене нема цього, як воно? Де? А ну, купляємо ще раз. О, все. А ну, йдемо одягати. Вроді би все у мене майже посліднє. Так, де це? А, отут поплавок. А я ще на іншу леску поставив. Ну, та й все. Коротше, давайте на сьогодні це все. А, ми ще не затестили новий. Ось, боблер. Так, так що за- давайте заходимо на осінню, бо там саме найбільше. Прикиньте, зараз риба на, не знаю, на три кілограми. Це капець буде. А ну давайте. І знову там три гачечка, ну капець. О, а. Почекайте, а на блісну, а на блісні скільки? Саме три чи що? А, ні. А, ну та, типа три, ну тільки в одному. Три в одному. Ну тут три. Шість. О! Нормально. А ну давайте ще раз. Як випаде зараз а, знов е, на один кілограм і п'ять, то у нас це нормальна приманка. А, не. Не нормально, бачиш. Хм. А сми... м, Та ми на блісну ловимо. Ми на блісну. О, боже ти мій. Капець. О! Капець. Як швидко йде. А ну давай на два, на два. Та що ти не хочеш? О, а, ну, нормально. Коротше, давайте на сьогодні це все. Всім пока. Підпишись.